Ідея цього зимового фестивалю зародилася ще влітку. Отець Ярослав запропонував зробити колядування між парафіями. А де ідея, там і її втілення. І ось сьогодні настоятель, отець Ярослав, з учнями недільної школи «Янголятко» і невтомним організатором усіх заходів цієї недільної школи пані Наталею завітали на наш фестиваль. Запрошуємо на цю сцену а, недільну школу «Янголятко» Свято-Введенського храму села Гнатівка.
Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Старі узенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, Дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, радій Україно, Христос народився. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзензелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзензелень, Бога прославляймо.
Христос народився! Вітаємо Його! Вітаємо вас! Бажаємо вам щастя, здоров'я бажаємо. Хай серце радіє, душа хай співає. Україна перемагає, а настрій святковий весь рік не зникає.
Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми ідемо і ступаємо усюди, звістку радісну несемо.
Ми почули спів, спів, вес... спів великий, спів веселий, що у вертепі, у яскині Син Божий народився нині.
Гляньте, ангел той іде, що був з нами у стаєнці і служив небесній ненці.
Мир і спокій в цьому домі, тут немає місця злому. На світ цей грішний нині Ісус народився у яскині.
Кажуть, зірка об'явилась і дитина народилась.
Принесли царі ту вість, слово їхнє щось повість.
Ах, ви тут усі прокляті, поховались у тій хаті, другий день я вас шукаю, а тепер в руках вас маю. Я володар цього краю, іншого царя не знаю. Відколи я вчув ту новину, то не маю я спочину. Є у мене жид учений, Мошком його звати. Зараз у нього запитаю, де родився Бог?
А я жидовий ніс, я до вас на торг приліз, маю штори, і підкови, і завіси до твоєї стодоли.
Жиде, скажи, де родився Бог?
А не скажу, жиб тут здох.
Жиде, скажи, де родився цар неба і землі?
Я не їхав на брициклі, не маю муки на петель.
Жиде, не плети дурниць, де родився Спаситель?
Ой, паночку, хочеш ти все знати, тре мені книжечку читати. Цар неба і землі народився у місті Вифлеємі. Там вон осел, мул, і я там з ними був.
Жиде, що ти плетеш? Зараз ноги задереш.
Ай, добре, ау, сипле золото оту, а я тобі і розкажу.
Ні, ти спочатку, жиде, новину, а потім я тобі сипну.
Є такі от у нас вісті у Вифлеємі, у цармісті. У яскині на, між бидлятком народилося дитятко. Чисто правда то все є. Чом золота мені не даєш?
І не дам. Так, воїни мої вірні, коней своїх запрягайте та, та у місто Вифлеєм вирушайте. Та не держіть ви свій меч, хай летять голівки з плеч. А те дитя, що народилося віднині, ми вже, ви вже мали вбити нині.
Ми наш царю, воїни не кати, за що невинних убивати. Гріха такого ми не хочем, щоб від дітей ховати очі.
Геть від мене, геть, голота, бо потоплю вас у болоті. О, смерте моя мила, завжди ти мені служила, да послужи мені і зараз.
Я смерть з косою. Хто закликував за мною?
О, смерте моя мила, завжди ти мені служила, да послужи мені і зараз, змахни своєю гострою косою.
Кого мені косити?
З них нікого не лишити.
О, ні-ні-ні, мій любий царю, їх косою я не вдарю, тому що те мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
О, смерте, даруй мені життя, я тебе молю, благаю, своє царство обіцяю, бери мій трон, мою корону і всю військову оборону. Тільки благаю, дай мені життя, я жити хочу, всю тебе я озолочу.
О, ні, ні, ні. Я смерть, віщун із неба, а тобі на суд вже давно стати треба. Забагато ти дітей убив, тому Бог тобі кару послав.
Ой, вже чую грішну душу, я її до пекла взяти мушу. Я стоптав сто пар чобіт, пройшов через брід аж сто боліт, аж поки долетів сюди, до пекла, царю, йди.
Поборено зло, і цар відступив, звалив його сліпий доволі порив. Нехай злагода любов між нами панує і справами вашими серце керує.
Бог буде вас любити, щедрими дарами благословити. Зла не стало, слава Богу, тож збираємось в дорогу, але поки вийдемо з хати, треба щастя побажати.
Різдво Христове люди віками чекали, Бога просили, щоб додав їм часу і сили, Бога любити, йому служити, іти його шляхом і з ним у серці жити.
Над вертепом зірка світить, до верте... До вертепу йдуть українські діти. Спішать діти з України поклонитися Божому Сину.
Моя душа, як рушником, зігріта теплотою Бога, бо в моєму серці любов, а не тривога. Повітря ніби обіймає, бо сам Господь благословляє. Мої думки, мої прохання, о Господи, прийми вітання.
Прощавайте, добрі люди, хай спокій та мир завжди в Україні буде.
Діти, будь ласка, виходьте, хто брав участь. Молодці!
Вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі у полі спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля.
Дякуємо.